Адже ти не маєш задоволення від жертви. Всепалення, якби я його приніс тобі, не до вподоби. Жертва Богові – це дух сокрушений, серцем сокрушеним і покореним ти, Боже, не погордуєш.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу, коли скупчилися натовпи, Ісус почав говорити: Цей рід – рід лукавий, він знамення шукає, та знамення не буде дано йому, хіба що знамення Йони. Бо як Йона став знаменням для ніневійців, так само буде і Син людський для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінців землі, щоби послухати мудрість Соломона. А ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися на проповідь Йони. А ось тут більше від Йони. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені, дорогі в Христі, брати і сестри, шановні наші міністранти, czcigodni rycerze świętego papieża Jana Pawła drugiego, наші хори ангельські, органістка, дорогенькі парафіяни, czcigodne siostry zakonne, улюблені у коханні Божі діти. Як важливий є знак в нашому житті, як важливе є навчання, дитячий садочок, школа, університет, технікум, академія, як важливе для ксьондза семінарія духовна, як важливе для родини, для сім'ї, подружжя, катехези перед малженським, передшлюбні. Як важливі є ці знаки, без яких ми би справді зайшли в нікуди. Хто ж, як не ми в Україні, досвідчили того, особливо водії, коли на початку війни познімали всі знаки в цілій країні. Здавалось би, що тут немає ніякої проблеми. Я тоді перший раз, їдучи з-під Білої Церкви додому, до мами, такий геройський виїхав, думаю, ну що ж за проблема, скільки разів я був вдома. І між Білою Церквою і Вінницею, потім між Вінницею і Хмельницьким. Я взагалі губився, не знав, де я. Думав, чи я добре їду. Навіть був такий момент, коли я вийшов в одному селі і запитав, яке це село. Це так тільки здається, що ми до чогось привикли. Коли немає знаку, людина втрачається. Подивіться, коли <clears throat> вдома перестануть працювати часи, годинник. Подивіться, яка ситуація, коли сяде батарейка в телефоні, людина не має до кого подзвонити, де йшла на зустріч, без рук, без ніг, без нічого. Подивіться, коли, наприклад, забудемо гаманець, кошельок вдома, і за ці гроші, які ми мали купити якісь продукти, не знаємо, що робити, чи йти в магазин, чи нам в кооперації запишуть на зошит, чи нам повірять, бо гроші – це знак того, що людина працювала і має якісь засоби.
Це не вартість сама в собі, це бумажка, яка говорить, що за нею можна щось купити, за цю працю можна обміняти продукти чи одежу. Як важливі є знаки в нашому житті, але якщо би вони не провадили нас до чогось більшого або до когось значнішого, якщо би школа закінчилась останнім дзвоником і ми нічого далі не робили, якщо би знак, який показує нам напрямок, дорогу, просто був на дорозі нашої мандрівки, але ми на нього не звертаємо особливої уваги, він нічого не зробить. Допіру важливе є те, що ми після знаку робимо. Йдемо на автостанцію, читаємо на автобусах, які напрямки, в яке село, місто їде автобус. І коли ми сідаємо в цей автобус, заходимо, тоді цей напис має значення. По-іншому він нічого не може нам допомогти в житті. І люди вже так були привикли до Пана Ісуса, що потребували тільки знаку, тільки якогось, нехай Бог пробачить слова, концерту, видовиська, якогось шоу. Ісус не робить ніякого цирку. Ісус завжди будує відносини. І відносини – це любов. А в любові ми можемо все прийняти, але знаємо, що любов завжди визволяє, висвободжує, чинить нас прийнятими. Любов є дуже важлива. І вона найбільше лікує, передусім любов. Пам'ятаю, як колись в дитинстві ми їздили до маминого брата, до вуйця Франя в Хмельницький. Я кажу, повноцінна родина, тому що мама, тато, двоє дітей. І я бачив, як одного разу після футболу десь там мої двоюрідні брати прибігли, один там десь впав, подер коліно, вдарив руку, другий був нахмурений, бо програв. І прибігли, прийшли, один пішов до мами, другий до тата. І мама, де болить? Я тут, поцьомала, подула, вже перестало, ні, ще трошки, ну то ще раз. Ну то ще зо два рази, вже поцьомала, добре, да. Другий пішов до тата. Приходить. Вуйцю Франю каже, що сталося? В руку вдарився. Нічого, до свадьби заживе, побіг. Це відношення. Як важливе є відношення, як важливе є розуміння, що Бог, який сам прийняв терпіння, який сам прийняв терпіння. І тут можемо вернутися до цього, що ми читали в читанні першому, книга пророка Йони в третьому розділі. Ніневія на три дні дороги. За першим днем люди навернулись. І Ісус сьогодні в одинадцятому розділі Святого Луки каже, Йона був знаком. Очевидно, ми зараз можемо собі малювати різні картини в уяві, але одна з них, може так не мусило бути, але одна з них – це людина після довгої подорожі. Подорожував він якимось кораблем, знаємо, що він втікав від волі Божої, потім якось примусив себе до цього. Пізніше його теж викинули люди в море, тому що була віхура, всі молилися, його теж заставляли молитися, проси Бога, це, напевно, ти щось зробив, кинули жребій, і цей льос жребій впав на нього. Він каже, викиньте мене, тому що я супротивився Богу. Все й перемогший, схопила його велика риба кит, три дні в рибі, викинула риба його на берег, тоді не було пральних машин, можливо, і порошку стирального теж не було. Я так собі по-сільському уявляю, який той Йона був, без парикмахерської, без манікюра, без стиральної машини, без переодягнення. Я не думаю, що він мав рюкзак з собою, бо ця риба би вдавилась, якщо б він мав запасні одежі. І він був знаком для цих людей. Люди, які на нього дивились, це просто, мені кажеться, це був жах. Але вони навернулись. Вони навернулись, бо слово, яке він говорив, було сильніше від того, як він виглядав. Колись пам'ятаю, тут в нас в костілі один ксьондз розповідав на реколекціях такий приклад, коли люди зібралися в цирк, прийшли, зібралися на представлення вже, мала бути якась там подія, і щось там в електриці замкнуло, почав цей цирк горіти. І ці чоловіки, передягнені за клоунів, які мали виступати, вибігли, почали кричати: люди, тікайте, горить, і люди плескали. І вони ще раз кричали. І потім один вже йшов, витягував людей з крісел і каже: люди, та ж тікайте, бо горить. І всі сміялись і так далі. І потім, коли цей вогонь розпалився, багато людей поопікались, потім казали, чому ми дурні не втікли, як вони нам казали. Тому що вони клоуни, так? Ніхто їм не повірив.
Ісус каже, так як Йона був знаком для ніневійців, так само я буду знаком для цього роду. Очевидно, ми дивимося на Ісуса Христа, який є прекрасний. Знаємо Ісуса з вертепу, з шопки Бетлеємської, як маленьку гарну дитину. Знаємо від святої сестри Фаустини, Єзу, уфам Тобі, прекрасний образ милосердний. Але в Старому Завіті пророк говорить, що на ньому немає лиця. Він так буде змучений, так буде знищений, що від нього відвертаються людські обличчя. Так буде скатований. І він буде знаком, Ісус Христос, Він буде знаком на Кальварії, на Голгофі, на хресті буде знаком для цих людей. Тому що вже інше нічого не може промовити, вже всі інші знамення не діють. Тому сьогодні Ісус про це говорить. Знамення важливе, але важливіше є той, хто насправді за цим знаменням стоїть. Сам Ісус Христос. Якщо ми не будемо нічого собі брати до тями, до розуму, до голови, ми в цих знаменнях можемо загубитись. Попросту нібито робити щось добре, робити свою працю, виконувати свій обов'язок, сумлінно це робити. Але це вийде так, як ну, анекдот. Мені колись один ксьондз розказував, як наймав людей до праці, це було в Польщі, і каже, там підійшов, бо хтось йому каже, там є такі дядьки, які люблять випити, але вони дешевше беруть, може ксьондз їх переконає, може вони прийдуть тверезі. І кажуть, добре, нас ще ксьондз не наймав, підемо, бо там треба було посадити якісь деревцята біля огорожі костьола. І каже, він приходить, дивиться, ну справді чоловіки тверезі, все добре, працюють, але найми троє, а є двох. І він приходить і дивиться, один копає ямку, а другий йде ззаді нього, закидує цю ямку. І так кругом костьола. І він каже, люди, але що ж ви робите? Де логіка? А вони кажуть, ойче, ми робимо свою роботу. Я не другий, я третій. Перший мав копати ямку, другий мав прийти садити дерево, а я мав закопувати, але другий не прийшов, запив. Але ми робимо свою роботу. І він каже, ні, я вам не заплачу. Але кожен робив свою роботу, цей другий не прийшов. Ось такий анекдот з життя може получитись. Якщо будуть тільки знаки, а не будемо знати, для кого ми це робимо, ми можемо справді заблудитись в житті, втратитись.
І тому сьогодні Господь каже, як важливе є слово. Цариця півдня почула про Соломона. Про Соломона Господь Бог сказав, що до нього і після нього не буде нікого такого мудрого, як він. І вона прийшла послухати його з кінців землі. Прийшла послухати Соломона. А Ісус каже, тут більше від Соломона. І вона справді, якщо ми не будемо слухати Божого Слова, вона на суді, остатечний сон, вона прийде, буде нас судити. Вона має на це право. Це дуже важливо – повірити в Слово. Мужі ніневійські встануть на суд з цим родом і засудять його, тому що вони навернулись, посідали в мішки, в веретища, в попіл, і після першого дня навернулись. Можна сказати, що Йона, коли проповідував це навернення, що має бути гнів Божий, то це ехо його слова, це відлуння, яке він казав. Люди, ми сьогодні кажемо сільське радіо, сарафанне радіо, так, бі бі сі, баба бабі сказала, поки він був, так образно скажемо, з Хмельницька йшов біля автостанції, біля фігурки Матки Божої, то вже на Мархлівці на аеродромі люди знали, що він каже. Просто так швидко розходилась інформація. Всі люди до єдиного навернулись, а він прийшов тільки один день. І каже пан Єсус, що мужі ніневійські встануть на суд з цим родом, тому що сьогодні це ехо Божого Слова. Евангелія Пана Ісуса розноситься по цілому світі, а не всі ми віримо в це. Так багато людей є, що не вірять ще, можливо, якось засліплені, глухі на це Слово Боже. І це сьогодні дуже важливо є побачити в Ісусі Христі самий найкращий знак, знак спасіння. Ми дуже часто ці знаки вже попутали в житті. Ми сьогодні, наприклад, коли говоримо про любов, хочемо намалювати сердечко, а варто намалювати хрест, тому що на хресті була розіп'ята любов. Я не раз, коли роблю реколекції, особливо з дітьми, десь просто така ігра слов є присутня, особливо в Польщі, коли вони всі настроєні, о, приїхав ксьондз з України, щось де інтересне, нове. Пам'ятаю, це дуже часто я роблю. Беру просту мітлу, якою замітають хату, костюл, показую дітям і кажу, що це таке. Очевидно, багато дітей не знає, бо сьогодні вже пилісоси є. Але деякі діти ще знають, що це мітла.
Я кажу, ні, це не мітла, це замок. Як замок? А де ключ? А не треба ключа. Бо ми як в дитинстві виходили з хати, мітлу ставили на двері, і всі сусіди знали, що там закрито. Але деколи ми цим ключем, цим замком замітали подвір'я і хату. Ось таке попутання знаків. Сьогодні ми по-іншому дивимось на світ, на себе і навіть часто на Бога. Бог – це той, котрий дай мені, дай мені. Але Бог, котрий має право теж почути слово «дякую», почути прославу в свою сторону. Бог, який повинен побачити в нас послух. Ми, наприклад, батьки старші, коли дітям щось говоримо зробити, і вони виконують нашу волю, ми кажемо, діти послушні. Бо це слово, корінь цього слова береться з послуху. Бо перший гріх – це було непослушання Богові. І сьогодні, щоб похвалити дитину, ми кажемо, вона послушна. Так, бо почула і зробила. І сьогодні ми теж хочемо бути послушні Богові. Дуже часто на семінарістів, першокурсників чи новіціат, хто йде в монастир, кажуть послушники. Це ті, котрі вчаться слухати, ті, котрі вчаться виконувати волю Бога. І ми сьогодні теж хочемо бути такими послушниками, які будуть впроваджувати Слово Боже в чин. Так, як ми молимось в молитві Ангел Панський, а Слово сталося цялим і замешкало між нами. Часто говоримо, що мешкало, бо такий був факт, але не перестало жити, тому що Ісус залишився в Євхаристії, в Комунії Святій. І дуже правильно, коли ми кажемо «замешкало», так? Якби правильніше, тому що Ісус ніколи не перестав жити посеред нас, ніколи не перестав жити в наших серцях. Ми Його кожен день приймаємо в Комунії Святій. І тому так як пророк Йона був знаком для людей, так само сьогодні Пан Єсус є знаком для нас. Якщо ми не повіримо Богові, питання, кому вже можна вірити в цьому житті? Якщо повіримо, спасемось. Якщо спасемось, будемо радіти небом і там вічно оглядати Бога. Амен.
Будь
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки. Амінь.